Мені доволі багато доводилося чути від старожилів, народжених на початку 30-х років, про навіть не стільки жахіття 39-го року, коли прийшли до Тернополя москалі, бо це насправді дуже сумно і страшно, а навіть в побуті про якісь такі речі, які для наших місцевих людей були неприйнятними. Там тісто місили.
Знаю. Знаю.
Може щось батьки вам згадували. Згадайте той відчуття, оце різниці культур, буду так говорити коректно.
Вони завжди казали, що вони нам привезли культуру, що ми безкультурні і мало освічені, але в основній масі багато інтелігенції вивезли, фактично понищили. То можна сказати, що Тернопіль фактично населяв більше населення сільського типу. У Львові тут трошки полишалося міщан, а в Тернополі дуже багато міщан понищено було. І як десь знаю, що в школі сестра мого батька була вчителька, і як казала по своєму вихованню до учня на «ви», то її називали учні дебілкою, що вона щось блудить. Але це було. Як моя бабця, мої товаришки приходили до мене, і вона казала, що є вилка, є ніж. І що перед тим, як сідати, бодай перехрестіться, то мої... І казала також на ви, бабця була вчителька, то мої товаришки дуже любили приходити, що казали, що твоя бабця не з того світу, це якась інша людина. Я кажу, це був такий світ. Це ми зараз забаламучені, що ми не знаємо, хто ми і що ми є. Але це так має бути. І дуже жалію, що вона мене навчила тої іспанської, вона добре знала французьку, іспанську, польську, німецьку.
Згадайте ще раз, як бабцю звали?
Анна Мироновичів.
Анна Мироновичів. І в Тернополі вона викладала.
Вона в гімназії частково, і потім вона залишила гімназію, і вона більше в просвіті працювала. Збирала ото на просвіту, на народну школу гроші, займалася таким.
Так. А скажіть, будь ласка, гімназія, яка українська, бо їх було кілька. Польська була, де Франко зараз, на Коперніка гімназія була.
На Коперника частково.
На Коперніка.